Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер і пан Руслан. Сьогодні хочемо поговорити про гафи.
Доброго дня.
Я, шукаючи гафи на території України, на теренах всіх інтернет-магазинів, так їх і не міг знайти, і тому мені довелося їх замовити з Германії. Чи з Німеччини, правильно, не знаю, як буде правильно. Гафи досить класні. Я в них вже пролазив майже рік. Ось такий стан у них зараз. Навіть чехольчики є. Шипи, все нормально. Що тут доробилося вже на території, скажімо так, нашої України, що я тут захотів, щоб мені доробив. Пан Руслан мені зробив на низ гаф ось такі зуби. Для чого ці зуби? Коли ти лазиш літом по мокрому дереву, чи коли ти лазиш по дереву взимку, сама деревина може бути скользкувата. І якщо ти впираєшся просто металом, в тебе скользається нога. А коли я сюди причепив такі от штуки зуби, стало набагато зручніше лазити саме по мокрій деревині. Тому це одна єдина доробка, яку я зробив в цих гафах. А взагалі ці гафи мені дуже подобаються, в них досить зручно лазити, але для наших українських арбористів що проблематично є? Правильно, проблематично є те, що їх в Україні майже немає наявності, і друге — це ціна. Тому що ці гафи стоять близько 20 тисяч гривень.
Цінова політика.
Да. І, в принципі, знайти у нас в Україні їх майже неможливо. Хлопці возять з Європи їх, але це опять-таки, це треба шукати, це треба виходити, треба, щоб не обманули, треба, щоб привезли вчасно, бо ти ж хочеш, щоб воно все було зразу і відразу ж в тебе. Але є досить гарна новина. Пан Руслан почав виробництво своїх власних гафів, і він їх зробив по, скажімо так, дуже схожими на гафи Edelrid. Скоріш, скопіював їх з Edelrid.
Скопірував.
Тому давайте послухаємо нашого виробника, з чого він починав і як він їх робив.
І ще раз доброго дня. Десь тим літом, да, десь получалося.
Тим літом.
Наш товариш Діма Арбумен.
Дімка, привіт!
Друзі, Антон, Діма, привіт всім. Арбуменам Житомира передаємо. Я зробив гафи і Дімі давав на тестування.
Напевно, ви бачили в Дімних відео, там є тестировка, там є певні зауваження, там певні недоліки, але на даний момент всі недоліки вже нам вдалося виправити.
Да. Вийшли на хороший уровень, як би так сказати.
Була проблема, як ми називаємо, кочерга. Ну, металічний елемент.
Ну, скажімо так, в основі всіх гафів. Бо саме цей елемент є основним для того, щоб тобі було зручно лазити по деревам, зручно його носити на нозі, і нога не втомлювалася. І саме основне, щоб гафи досить міцно трималися на нозі.
Так, тепер ми показуємо. Це у нас заготовка, яка зроблена на заводі, вирізана лазером і гібка производиться, там дуже такий крутий станок гібочний, як комп'ютер, там програми вводяться, все під углами.
Тобто майже нічим не відрізняється від
Да, ну, вона скопірована повністю гафів Edelrid.
повністю з гафів Едельрід.
Геть отак от, де під ногу, сюди в сторону ходить. Які трошки змінення отута ушко. Це у нас вроді так же само виходить ушко. Оце таке ушко змінено, тому що у Edelrid ліпучка тут тоньша. Зараз я все вам покажу, ви поймете, чому я так зробив. Це чорновий елемент. Це у нас вже обшліфований, ось просверлений знизу, так як ось теж зроблені ці шипи, все вже отшліфоване.
Від Едельріда. Тобто враховані наші потреби.
Да. Тут отверстие на висоту більше-менше, зроблений різьба, підготовлений, як кажуть, до покраски. Так.
Так, ну що ж, показуємо наш.
Ну, а тепер, да, показуємо, що у нас вийшло. Вийшло, хлопці, у нас отаке. Це копія Edelrid. Шип був зроблений, ну, поки скопірований, дуже проблема з шипами, я їх шукав, щоб купити готові, там, ну, де продаються, нема такої можливості. Фірма Крок втекла одна з нашої країни і виробляють там в другій країні вже свої шипи. Мені товариш дав зуби Крок, мені зробили на заводі. Отакий, виходить, зуб. Теж він копірований фірми Крок. Це теж чорнова заготовка. Теж роблять на ЧПУ станках. Тут так же само зроблено шипи.
У нас зроблене кольцо, в Едельріда там чуть иначе. Тут виходить ліпучка. Ми ось його продіваємо під п'ятку. Ну, кожен там під свій розмір, де п'ятка ставить, виставляє, фіксує, його не треба постійно розтягувати. Впереді я зробив таку шлейку, 25-ка, вставляється це отверстие і зажимається таким зажимом. Чим мені подобається цей зажим? Коли працюєш на моїх старих гафах, десь чуть-чуть прослабилась нога, десь стала на своє місце. Ти просто за шлеєчку, за кінець шлейки потягнув, натягнув скільки треба і відпустив. Воно зафіксувало, і не треба там є на гафах шкіряні ремішки з пряжками. Ну, там треба вже по отверстиях собі виставляти. Тут собі просто,
Але не завжди отвори можуть співпадати з вашою ногою.
да, з вашим ботинком там. Тут можна під будь-який розмір. Затягнули, з якою силою ви хочете. Все, воно тримається. Далі, верхня частина. Зроблена ліпучка, витягується. Плюс на ліпучки тут зроблені закльопки, зафіксировано жорстко кольцо. Тут ви можете розтягнути, открутити, там підняти, виставити. Назад ліпучка. Ну, вокруг ноги.
Так.
Показуємо, да, вставляється.
Я думаю, що нам зараз
Колечко з нержавейки, щоб не ржавіло. Ну і вокруг ноги так само вам під розмір. Далі у нас, як то називається, пад.
так.
Да. От у Едельріда він теж отстягується.
Він зйомний. Тобто, якщо вам треба.
Ми зробили так же само. Треба зняти, постирати. Ну там, може хто не стирає. О, там компресором дуть від пилюки. Тобто людина собі.
Та навіть просто саме банальне, якщо він десь у вас порвався чи видався, ви цю штуку зняли, передзвонили до пана Руслана, він зробив нову і, в принципі, не проблема.
Да, вона робляться, буду робити, тому що хлопці просять, я шив, у мене було там пару штучок вільних, відправляли. Отзиви дуже хороші. Людина день попрацювала. Це мені сказав пан Діма. Він попрацював, каже, дуже довольний цими падами. І так само воно всередину ми вставляємо на ліпучку. Воно плотно, хорошо, нікуди не дівається. Ну і отак от у нас.
Так, пробуємо вдягати зараз.
Еделріди, так як я
Ось такі нові гафи. Діма взяв у мене гафи. Буде зніматися відео, обзор. Ви можете у Діми Арбомена на каналі подивитися повністю, ну, ще один обзор вже со сторони професійного, да, арбориста, його мнение, його слова.
професійного арбориста.
Ну, коли він до мене приїхав і взяв руку, він дуже був восхищений. То, що, ну, вийшло.
Так, ну ось на нозі гаф Edelrid.
Поки так.
Що мені трошки в них, трохи обув, звичайно, не підходить, але мені трошки не вистачає ліпучки іноді. І вона в мене тут крепиться буквально тільки невеличким кончиком.
Трошки. Ну да, тут виходить, ну скільки? Раз, два, ну, сантиметра 4 тільки цепляється, да.
Те, що тримається. Ну, звісно, в мене є сапоги, ці не сапоги, а взуття Husqvarna, вони вищі, вони більші, на них трошки краще.
<coughs> Ну цей от
Але за що то, що в мене мала нога, трохи висить ліпучка.
мала нога. І ось таки момент один. Ліпучка. А ліпучка застягується в цю сторону, ви лізете по дереві, буде цеплятися, да, цеплятися, або чимось фіксувати теж не вийде.
Постійно, постійно цепляється, да.
Ну,
Ну, звісно, трошки обув, вона трошки покращиться. В принципі, от на рахунок того, як в них лазити, в них досить зручно, тому що висота так.
да-да-да.
По-перше, що тут можна виставити, і висота я собі виставив досить комфортно, тобто, в принципі, я навіть можу присісти в них, і вони мені ось тут не будуть давити. Коли буває тобі десь на дереві треба спуститися чи піднятися, і тобі треба на півноги так виставити вперед, то в принципі тут зручно, вона тут нічого не давить. Ну що ж, міряємо тепер нові українські гафи.
Так. Це у нас. Це права нога все буде у нас. Да, зараз в наявності 4 пари є готових. Ну, одну Діма взяв на тестування, відео, тестування. Піджимай так, як тобі удобно.
Бачите, ногу високо підняв, поставив на землю ногу.
В принципі, угу.
Тобі треба трошки тут підтягнути їх сильніше, да. І ще,
В принципі, те ж саме. Досить чудово, зручно. Єдине, що може цей кінець щось з ним
ні, ну то я можу там збоку заховати, там, да, то таке.
заправити.
Бо брав длину, так само брав чуть-чуть більше, бо в кого 45 є нога, а в кого 40.
А так, на нозі,
У мене то 40 нога. А, <laughs> наприклад, у кого великий ботинок, то піде більше ленти. Там людина, якщо йому не потрібно, можна. Ну, я б його, звісно, не одрізав би, тому що, наприклад, ви на дереві, ну, я на своїх лізу, у мене там цей кусочок торчить, я собі ногу підняв, раз, раз підтягнув, є за що схопитися.
я думаю, що я просто можу.
І ще одне я такий момент. Я зараз покажу все на цих гафах. Подержи ногу рівно. Едельріди розміщено посередині пластик. Тут я зробив чуть-чуть сміщення на берцову кость. Тобто вони як пластик розвернутий сюди. Тобто, виходить, ну, тут десь, я не пам'ятаю, 12 сантиметрів, сама цей пад 30, а остальне сюди більше на берцову кость. Тобто, коли лізеш по дереві або стоїш в гафах, упор іде сюди в берцову кость більше. Вони розвернуті. Оце я таке, ну, у мене так зроблено, я вже пару років працюю, довольний.
Але
І це з советами хлопців теж я коли робив, з Антоном советувався, з Дімою балакав. Все це ж розроблялося не просто так, що там раз-два зліпили, лиш би продати. Робилося, щоб було удобно, щоб воно було хорошо працювати.
саме основне це те, що взяли оцю основу від Еделрідів, і у вас косточка вільна, тому що коли ті моделі були, тут була рівна основа, то терло в косточки, було досить незручно.
Да, дуже довго пряма. Да.
А це, дякуємо Edelrid, що вони провели багато років, досліджуючи цю тему і зробили таку ось анатомічну основу для своїх. І ми вже, чесно кажучи, з них трошки його взяли, да, і почали використовувати.
Хай вибачають. <laughs>
Але, як чесно кажучи, це перші і єдині гафи в Україні, які заслуговують уваги. Тому що те, що продається в Україні, я довго передивлювався кучу сайтів, кучу всяких рекламних роликів і всього. Блін, ну немає у нас, не роблять. А це насправді найперші і скажімо так, зручніші гафи, які є в Україні. Ну і напевно всіх цікавить ціна питання.
Ну, ціна питання вже одні продані, 10 тисяч гривень. Ціна питання.
Ціна в два рази менша, ніж на гафи Edelrid, але вони нічим не уступають самій фірмі Edelrid. Тому, кому потрібно, буде координати і інформація в описі до відео, або дзвоніть мені, я вам скину контакти пана Руслана, і ви напряму
Я є в групі Арбористика України, я теж там є. Хто зможе мене знайти, пишіть на Viber або на Messenger.
на месенджер, да, і замовляйте.
Да, любе питання. Да.
Ну, а ще в найближчому часі буде, звісно ж, тестування на дереві, тому що зараз трохи холодно, на вулиці зима, і не дуже хочеться лазити в таку погоду по деревах. Але можливо, пан Дмитро, наш славнозвісний арбомен, вже десь лазить по деревах і вже їх тестує.
Да, так.
Тому чекайте на нове відео. Всім дякуємо за перегляд, вам гарного дня і до зустрічі.
Може, комусь потрібно пади, м'яка частина. Теж можете дзвонити, вони шиються, тому що це такий як розходний матеріал.
Розходний матеріал.
Да. Ну як розходний? Може, в когось там гафи старенькі, но удобні, і він хоче просто подушечки. Бо в нас є хлопці, які старі кожані, такі ще гафи, а вони просто шиють подушки з поролоном, туди підкладають, застягують, мудрують.
Щось мудрують.
Да. Ну, таке. Кожен по-своєму, хто як привик.
То як може, але тут вже, скажімо так, чудова якість і чудово виконані ці всі пади.
Да. Фірма Крок теж такі. Я ось недавно, мені попало відео. Фірма Крок, яка втекла з України, вони випустили нову версію своїх гафів. Якщо ви пам'ятаєте, у них тут болтиками розкручувалося і вона висовувалася.
Тримач цей, да?
Тримач, да. Вони так же само взяли оцей пластик, стеклотекстоліту зробили, теж прикрутили, така подушечка. І та ж сама, що в мене, ось, ну, я не кажу, що я там, вони в мене скопірували, я у них скопірував. Просто воно таке продається на ринку, такий матеріал, лента. Це вона йде грузова. Дуже удобно шить, і вона м'яка. Те ж саме у них у Крок использує цю ж саму ленту, оцю, що вокруг ноги.
Тому гафи вийшли зручні, практичні.
Да.
Кому цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня, до нових зустрічей, до побачення.